10 повітряних снарядів та 60 шахедів. Під ранок на Львів летів цілий рій ворожих засобів. Роботу нашої ППО було чутно в усіх кінцях міста. І саме завдяки їй ця атака минула без жертв та руйнувань житлових будинків. Вже згодом міський голова повідомив, уламки пошкодили лише цивільний склад на околицях Львова. А от польський прем'єр Туск назвав цю ніч драматичною для своєї країни. Він підтвердив, що на територію Польщі залетіли щонайменше 19 російських дронів. 4 з них вдалося збити, адже вони несли небезпеку. І відомо, що для цього задіяли авіацію НАТО. Вже зранку польські ЗМІ оприлюднили світлини будинку, на який впали уламки шахеду. Туск назвав таку атаку масштабною провокацією. А польський президент Навроцький планує скликати Раду безпеки у найближчі 48 годин. Реакція НАТО наразі стримана, а Дональд Трамп проігнорував питання журналістів про порушення повітряного простору Польщі. Одному 14, іншому 15 років. СБУ затримала зовсім юних агентів Росії, які готували у Львові страшний злочин. Це не вкладається в голові, але за гроші підлітки погодилися ліквідувати українського воїна прямо на порозі його помешкання. За вказівкою своїх кураторів вони заклали смертоносний пристрій у вазон з квітами, який стояв поруч із вхідними дверима. А от привести в дію саморобний механізм планували вже дистанційно. Жахливий задум правоохоронці розкрили заздалегідь та схопили юних негідників на гарячому. Тепер їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
Щоб російські спецслужбісти могли дистанційно активувати вибухівку у момент наближення військового до помешкання, агенти додатково встановили на локації телефонну камеру з віддаленим доступом для куратора з РФ. Слідчі СБУ вже повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 15 та частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України, а саме закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групи осіб.
Зухвалість поза межами уявного. Слідче бюро розслідувань розкрили резонансну справу поборів у службі нагляду за засудженими. Виявляється, там вже певний час працювала схема примусової данини від звичайних працівників найвищому керівництву пробаційного органу в столиці. Усе виглядало так: директори обласних філій збирали гроші з районних, а потім посилками відправляли до Києва. На Львівщині такі бандеролі зазвичай пакували у коробки під назвою «Кава зі Львова». І якщо працівники відмовлялися ділитися своїми преміями з керівництвом, то їх залякували фінансовими санкціями. Лише з нашого регіону протягом кількох місяців головний пробаційник держави отримав аж 75 тисяч гривень. Усім фігурантам вже повідомили про підозри, а слідчі зараз з'ясовують, чи працювала така схема і в інших областях.
Ще декілька років назад у нині вже 15-річної Єлизавети судомні напади, спровоковані епілепсією, могли виникати до 20 разів на день. Довгий час дівчині не могли призначити ефективне лікування, а стан лише погіршувався.
Ми звертались в інші міста, в Україні, в інші міста, але нам лікарі не допомагали. Ну, сказали, що дитинка безнадійна, бо ми маємо вроджену ваду мозку ще.
про яку дізналась на МРТ в 21-му році.
Тоді сім'я переїхала з Мелітополя до Львова і вже тут шукали допомоги для своєї дитини. Усе змінилось, коли дівчинка потрапила до фахівців дитячої лікарні Святого Миколая. Її обстежили і врешті змогли підібрати лікування, яке дало результат.
Зараз наша дівчинка займається танцями. Ми маємо, буває, одну судому на день, яка триває 5 секунд, 10 секунд. Буває таке, що не бачимо. Ну, зовсім судом ми не бачимо.
І такі історії далеко не рідкість, адже в Україні близько мільйона людей живуть з епілепсією. Це одне з найпоширеніших неврологічних захворювань, і попри це українська медицина лише починає робити перші кроки у лікуванні таких пацієнтів. Адже наразі у нашій країні не існує навіть такої спеціальності, як епілептолог, а більшість важливих препаратів не зареєстровані. Та тепер у Львові з'явився перший центр нейрофізіології для допомоги дітям та військовим з епілепсією та іншими захворюваннями центральної нервової системи. Його відкрили на базі лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова.
Для того, щоб діагностувати дану недугу, золотим стандартом є власне проведення відео-ЕЕГ або відеоелектроенцефалографії. Це, направду, є основний метод діагностики даного захворювання. І, власне, цей центр призначений для того, щоб коректно і правильно, згідно міжнародних стандартів, можна було провести дане обстеження.
Тут поєднали передові технології діагностики та команду професійних нейрофізіологів, які після навчання в Канаді впроваджують інноваційні підходи, зокрема застосування кетогенної дієти як перспективного методу терапії.
Призначений центр для діагностики первинної хвороби епілепсія. Насправді в нас про цю хворобу мало говорять, бо її називають невидимою інвалідністю. Так? Тобто, здавалося би, перед тобою стоїть людина без жодних зовнішніх вад, але, власне, страждають часто ці люди чи щодень, чи з певною частотою раз в кілька тижнів, чи раз в кілька місяців від, власне, нападів судом, які абсолютно стають величезним стресом для них.
Додамо, що розширити можливості у діагностиці і лікуванні епілепсії та відкрити центр нейрофізіології в Україні вдалося завдяки співпраці з The Hospital for Sick Children та підтримці Temerity Foundation. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
В часі війни українське підприємство отримує замовлення, щоб люди мали роботу, а громада мала якісний транспорт.
Сьогодні була підписана кредитна угода між заводом «Електрон» і між АТП номер 1, яке на основі проведеного тендеру на сьогоднішній день буде реалізовувати проект придбання 48 низькопідлогових автобусів класу Євро-6.
Прямо з конвеєра Львів отримає 48 сучасних маршруток, але найприємніше, що зробить їх наш місцевий електрон. І це стало можливим завдяки кредиту від Європейського інвестиційного банку, на який мерія чекала довгих 7 років. Салон в таких автобусах розрахований на 100 пасажирів, які будуть їздити з комфортом завдяки кондиціонерам. Ба більше, усі вони екологічні та низькопідлогові, та ще й обладнані пандусами.
Існуючий рухомий склад, який є на ТП номер 1, він зношується, він старіє, тому нам потрібно оновлювати періодично рухомий склад для того, щоб ми могли покращувати якість перевезень в нашій громаді.
Відкриті двері – це завжди нова історія. Для FILHAUS вона починається сьогодні. Це житловий комплекс бізнес-класу у скандинавському стилі, де є і стильні інтер'єри, і простір для життя без бар'єрів, з ліфтами, шрифтом Брайля та турботою про кожного мешканця.
Сьогодні команда Lev Development відчиняє двері нового житлового комплексу FILHAUS, що розташований у Сокільниках, бічна вулиці Стрийської. Ми безмежно раді бачити наших інвесторів на відкритті, на дні відкритих дверей першої секції, адже сьогодні у них буде унікальна можливість першими побачити свою квартиру, зайти в неї, а також дізнатися історію створення цього житлового комплексу. Для створення цього проекту були залучені топові команди України, а саме найкращі архітектори, дизайнери, ландшафтні дизайнери також і підрядники, які насправді реалізовували весь цей проект.
Автором проєкту стала майстерня Біляєвих, відзначена 4 нагородами Ukrainian Urban Awards, а дизайн холів розробила студія Марка Савицького, щоб майбутні мешканці відчули атмосферу дому з першого кроку. FILHAUS вирізняється невисокою поверховістю, затишними просторами, без шуму та зайвих авто, адже паркінг розташований під землею. А лише за 150 метрів два озера для відпочинку серед природи. Це комплекс, де можна дихати наповну.
Комплексом абсолютно задоволені. Основними критеріями при виборі квартири все-таки, напевно, було перше — це поверховість, ну, 5 поверхів плюс ліфт, це дуже класні умови, паркомісця і хороші умови розтермінування. Ось це найбільше, що було підходило, бо ми цікавилися іншими комплексами, тут були умови розтермінування найкращі. Плюс близько, наукова, стрийська і так далі, розташування абсолютно гарне, озеро далеко не останній момент, де можна спокійно з дітками відпочити.
В той час я знав компанію Lev Development як прогресивну і відповідальну, тому, ну, однозначно вибирали цю квартиру. І той фактор, що це робила архітектурна майстерня Біляєв, зіграла важливу роль. Тобто, ну, естетичний вигляд будинку – це 10 з 10.
День відкритих дверей став першою нагодою для майбутніх мешканців не лише оцінити архітектуру, а й відчути атмосферу життя у FILHAUS. Саме тут комфорт, безпека та природа створюють простір, у який хочеться повертатися.
Дуже позитивне враження, тому що це, ну, і емоцій багато воно додає. Ще перед тим, як вже, так би мовити, отримати ту квартиру, додає емоції і ландшафт, і оце все, власне, розташування, і велика така зона, і відпочинкова зона. Так що приємно вражений таким.